Так, хочу показати, в першому відео я показувала по швам, я робила петлі. Зараз ми трошки інакше почали робити, не петлі, а вздовж шва, ось його мотузка. І прямо по швам у нас іде встрочена отак, по шву мотузка. Тобто повністю сюди проходить мотузка, вшиваємо. Ну і по периметру теж, це якщо менші сітки. Ну, а більші будемо прив'язувати на, на основу, на сітку. Ну, отак, гарненько. І це як у нас по швам іде як укріплення. Ось, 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 через кожен метр виходить. Воно. І от можна як розтяжку таку робити, плюс воно як укріпляючий такий момент. Сподіваюсь, все буде добре. Ну, отак. Так, укріпляємо е, сітку. Получається, коли я перестрачую дві тканинки ось разом шов, я не роблю, як в першому відео я показувала петлі. Закладаю мотузку, отак, підгибаю, ну, десь сантиметр півтора, ось, так, на глаз. Контролюю, щоб мотузка під лапку не попала, ну, воно тут все нормально. І прошиваю.